Зараз буду розповідати те, що вам не сподобається. Тому зразу перелистуйте. Я не п'ю каву вже десь 3 роки, бо точно знаю, як вона впливає на нашу серцево-судинну систему. Насправді вона не стимулює. Тобто воно якби короткочасно стимулює, але тим самим вона виснажує наші резервні системи. Тобто ми і так виснажені роботою, а ми ще додатково кавою себе перестимульовуємо. Каву я можу попити десь раз на місяць просто із задоволення. Я розумію, що це для багатьох такий вже певний ритуал, такий рефлекс. Типу, ти встав, якщо ти кави не попив, тобі здається, що ти там не проснувся. Тому в таких випадках є багато замінників, є кава декаф, яка не має в собі того стимулятору. Якщо вже ми говоримо про стимуляцію, чай має більш сильний ефект, якщо його правильно заварити, більш сильний і довготривалий. Просто ознайомтесь з цим в інтернеті. Тому всім бажаю берегти свою серцеву судинну систему і, звісно, іноді не відмовляти собі у задоволенні з кавою. Іноді.